Мої вітання всім. Сьогодні тринадцяте жовтня. Мої бджоли всі зібрані в зиму. Ще вчора останнє зібрав, а це сьогодні проходжусь, забув, залишив, а тепер позабираю смужки від кліща і вже потім буду е, обробляти від кліща, як температура буде вночі вище нуля, плюс два, а вдень не вище десяти. Тоді оброблюся амітразом. Які сім'ї в мене? Ось такий полотнинки поміняю, як після того, як пролью. Ось бачимо, що вони знаходяться на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамках. Всі гарненько вулички обсижені. Сьогодні вони і там край. Гарно вони займають місце. Ось, ну давайте подивимося наступний вулик. Я там вже пройшов, забрав полоски. Тут також не пам'ятаю, де позабирав, де не позабирав. Тут в мене в ці, в оці і в тій крайній, і там чотири вулики через перегородку запасна матка, і там аж он в тому вулику теж запасна матка через перегородочку. Ну, тут через перегородку. Тут на трьох рамочках. Бачимо, вони тут бджоли достатньо. Кормові запаси достатньо. О, бачите, смужку забрати треба. Я на зиму не залишаю смужки. І тут дивимося, що в нас тут робиться. І тут позабирати смужки. Деякі погризли, деякі не погризли. Через перегородку тут о, скільки в нас? Раз, два, три, п'ять, шість рамочок. На шести рамочок з краю бачимо, що там робиться. Достатньо бджоли. Вон. Вони, оця запасна матка, вона перезимує добре. Так, ну і глянемо ще одного. Ще одного. Тут теж через перегородку запасна матка. Тут в цьому вулику знизу видали пусті два магазинчики. Вон дивимося, тут на трьох рамках теж бджоли достатньо, смужку не забрав. Видаляємо смужки. І бачимо, ось глуха перегородочка в мене. Запасна матка. І тут, ой, тут і рамку забрати треба ще. Поставимо, щоб вибирали. Ну, хай заберу тоді. І тут бачимо, бджола тут щось працює на цій рамці. Можна ще там щось блистить. Ще завтра, післязавтра тепла погода, то я думаю, вони перенесуть. Ну і теж достатньо бджоли бачимо. Ось це біля крайньої рамки. Ну і там приблизно в всіх вуликах в мене однакова картина. шість-сім, деякі вулики, небагато, їх вісім рамок. Ось так зараз закриваю. Забрав усі смужки, вже там я позабирав. Все. Начебто все бджілки готові до зимівлі.